Підприємці Івано-Франківська захопили офіс товариства «Торговий сервіс», що наразі орендує центральний продуктовий ринок. Його директора Ігоря Дудку поставили на коліна, обвішали символікою партії регіонів та вимагали зізнатися в корупції. Після чого посадили в автомобіль з правоохоронцями і, за словами самих силовиків, відправили в міський відділок міліції. Ринок місту – головна вимога мітингувальників. З нею звернулися до міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса. Як розвивалися події, бачили наші кореспонденти.
Ще з самого ранку обурені івано-франківці з відповідною заявою прийшли до Віктора Анушкевичуса. Висловили дві головні вимоги – побороти корупцію на центральному продуктовому ринку і повернути його містові. Тут же через деякий час активісти зустріли директора торгового сервісу Ігоря Дудку.
Беремо, визиваємо юристів міської ради, пишемо від кожного з центрального ринку підприємця заява, що нас брали хабарі. Тобто це є хабарі! І даємо на розгляд в прокуратуру, в СБУ, всюди. І нехай розглядають, чи це було, чи це не було.
Опісля люди вирушили на ринок. Двері торгового сервісу через тривалий час відчинили. В офісі знайшли ось таку дошку.
Це є список! Тиша! Це є список! Список кожного складу, скільки куди йшло, хто скільки платить в доларах.
А він, дружок, на коліна! На коліна! Ура!
Я не є власник, я директор на фірмі. Я директор на фірмі. І моя справа займатися тільки тут роботою на фірмі.
А взятки брати — це яка робота? До якої частини роботи це входить? Я скажу відкрито, камери на мене. Я платив 3 роки, я тут на ринку, я платив. Штука 500, потім взяв ще один склад, ще один склад. Я захотів його скинути, мені було невигідно. Я молодий підприємець по неопитності. З мене зняли, я молився до Бога, да, Бог, зняли. Але приписали до 1500 і ще по 300 баксів платити. Правда? Правда.
Правда. Все правда.
Поняла, чого я говорю?
Така ситуація була в нас на м'ясному ринку. 2000 доларів з одного торгового павільйона в рік, плюс 1 гривня 50 так званих неофіційних послуг. Це з одної свині 150 гривнів просто в нікуди.
Оцій людині кожен місяць ми давали по 250 доларів. 10 місяців все за рік ми йому давали джип! Джип! 10 рубчиків! Ми йому давали джип! Одні 10 рубчиків!
Люди обурилися, що побачили в офісі Дудки символіку партії регіонів, а також порваний прапор України. Просили пояснень, після чого правоохоронці посадили директора в легковий автомобіль і, за словами одного з силовиків, повезли в міський відділок міліції. Тим часом підприємці поверталися до міськвиконкому, щоб домовитися з Віктором Анушкевичусом про передачу ринку на баланс міста.
Я дав доручення скликати позачергове засідання виконавчого комітету. Відповідним службам підготувати проект рішення про розірвання дострокове в зв'язку із численними порушеннями, дострокове розірвання договору оренди між Івано-Франківською міською радою, незважаючи на те, що питання там ще по судах, але таке рішення сьогодні, я думаю, члени виконкому підтримують одноголосно. Розірвання дострокове договору оренди з товариством «Торговий сервіс».